Звертайтеся, не хвилюйтеся, не бійтеся.
Зверніться по допомогу, ви не одні. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі допомагатимуть жертвам сексуального та гендерного насильства. Для цього Івано-Франківський обласний перинатальний центр підписав меморандум про співпрацю та взаєморозуміння із міжнародною гуманітарною організацією «Лікарі без кордонів» Королівство Іспанія. Спільно будуть реалізовувати проект «Направлення та комплексна допомога жертвам сексуального та гендерного насильства».
Враховуючи те, що від сексуального насильства в нас страждають як жінки, так і чоловіки, в співвідношенні дев'яносто відсотків жінок і десять відсотків чоловіків. Відповідно, це надважливий меморандум для того, для підтримки даної, даного контингенту населення. Також хочу звернути увагу на те, що у нас є також велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які в свою чергу також постраждали під час бойових дій на Сході.
Doctors Without Borders is an international organization working in more than seventy countries around the world.
Як ви знаєте, організація, гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» працює по всьому світу в сімдесяти країнах і має великий досвід.
And as the director explained, we are here to bring our experts and our experience, but also to work together, to learn from one each other, and always to, to try to support those women and men that are suffering, that they deserve um, medical and health assistance for free and in, in high quality.
Зараз ми тут для того, щоб допомогти підтримати постраждалих, жертв сексуального насилля та інших видів, для того, щоб підтримати медичний заклад. І ми очікуємо також поділитися нашим досвідом, який є великий вже в організації, та також навчатися один від одного.
This is the aim, this is the objective of Doctors Without Borders. And as unfortunately we don't know how the coming days will
Ті, хто постраждали від сексуального насильства, зможуть отримати якісну медичну допомогу, що мінімізує та ліквідує низку захворювань та психологічну підтримку.
Дана тематика сексуального насильства – це важливе питання в будь-який момент, в будь-який час. Наші лікарі, я ще раз наголошую у попередньому слові, що я, ми працюємо з цією тематикою давно, у нас є багато випадків сексуального насильства, але ця проблематика, коли висвітлюється з позиції роботи європейських лікарів, світових лікарів, вона надає певний такий аспект більш професійного підходу до цього питання. Наші лікарі по цій тематиці їхали в Київ на курси. Зараз лікарі без кордонів організовували тренінги, заняття у нас. Ця тематика стосується всієї області. Тобто це не означає Франківці і прилеглі райони, а буквально ця проблематика є в кожній області. Ми готові поділитися своїм досвідом роботи в цьому напрямку. Тим більше наші лікарі професійно на цьому питанні працюють, вдосконалюються. Так що якщо така проблематика виникає, ми раді, раді, щоб що наші, наші прикарпатці, жителі Прикарпаття звернулися з цим питанням до наших лікарів.
Лікарі обласного перинатального центру пройшли навчання щодо консультування жінок, які пережили сексуальне насильство, і тепер можуть надавати повноцінний супровід від моменту факту сексуального насилля до повного подолання ситуації та її наслідків. Для надання якісної допомоги медики, окрім знань, отримали ще й препарати, зокрема для екстреної контрацепції.
Організацію «Лікарі без кордонів» було надано навчання, згідно якого ми маємо певний алгоритм, яким чином допомагати жінкам. Пацієнтка, яка прийде до нашого закладу, зможе отримати комплексну гінекологічну та психологічну підтримку. І нам за допомогою цього підписання цього меморандуму буде надана Пакет медикаментів, які будуть включати в себе профілактику та лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом, а також вирішення питання про небажану вагітність, попередження небажаної вагітності і весь супровід від моменту факту сексуального насильства і подальший супровід цих пацієнтів в разі наступання вагітності.
Медична та психологічна допомога є цілком безкоштовною, анонімною та буде доступна жертвам сексуального насильства двадцять чотири години сім днів на тиждень. Звертатися по неї можуть як і місцеві жителі області, так і внутрішньо переміщені особи.
Існує телефон гарячої лінії, на який потрібно звертатися в першу чергу. Тобто люди, які постраждали від насильства, повинні телефонувати по цьому номеру, який ви бачите вище. В залежності від того, яка ситуація, яку потребує людина допомогу, ми будемо спрямовувати до психолога, до лікаря-акушера-гінеколога, до кого потрібно. І звертайтеся, не хвилюйтеся, не бійтеся, життя без насильства прекрасне.
Якщо ви або ваші рідні чи знайомі постраждали від сексуального насильства, звертайтеся за допомогою за телефонами, які ви бачите на екрані. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.